Я вітаю бібліотеку зі святом. Я хочу, щоб в бібліотеці було багато книг. Я хочу, щоб тут було день народження. Я хочу, щоб, щоб тут було багато мультиків. Щоб тут було багато книжок. А я, я хочу, щоб тут було завжди гарно. Зі святом!
Quiero aprovechar, aprovechando que estoy aquí en, la, en esta maravillosa biblioteca y con las banderas detrás, mandar una felicitación muy efusiva para el día treinta de septiembre, el Día de las Bibliotecas y los Bibliotecarios, que es un día para mí especialmente querido porque soy un gran amante de los libros. Y, y además de los libros tradicionales, a mí me gusta el libro en papel.
Вітаю вас з Днем бібліотек! Бажаю вам всього найкращого!
Розкажу вам по секрету, я люблю бібліотеку. Тут книжки хочу читати і новенькі вибирати. Люблю слухати казки, малювати, танцювати, в караоке заспівати. Спасибі вам за роботу, за вашу увагу і турботу. Шановні бібліотекарі, зі, зі святом вітаю, побільше нових читачів бажаю.
Guten Tag. Ich bin Susanne Teichmann, die Leiterin der Bibliothek des Goethe-Instituts in Kiew. Und ich möchte zum heutigen Tag der Bibliothekare allen Bibliothekarinnen und Bibliothekaren in der Ukraine sehr herzlich gratulieren. Wir arbeiten seit einigen Jahren partnerschaftlich zusammen mit der Nationalen Kinderbibliothek der Ukraine und wir freuen uns sehr über diese Kooperation. Wir tauschen Bücher aus, wir veranstalten Seminare gemeinsam, denn die Arbeit mit Kindern ist eines der wichtigsten Teile der Bibliotheksarbeit. Die Kinder sind die Leser der Zukunft. Wir haben alle selber in der Kindheit gelesen oder haben von unseren Eltern vorgelesen bekommen. Meine eigenen Lieblingsbücher aus meiner Kindheit sind Michael Ende und Erich Kästner. Diese Bücher gehören noch heute zu den Klassikern und ich glaube, wir arbeiten in den Bibliotheken so gerne mit Kindern zusammen, weil wir möchten, dass die Kinder heute auch solche schönen Leseerlebnisse haben, die sie ihr Leben lang begleiten. In diesem Sinne hoffe ich, dass die Zusammenarbeit noch lange weitergeht. Vielen Dank, auf Wiedersehen.
Ен Бе У Національна бібліотека України для дітей накопичує та зберігає найбільші цінності для дітей – знання. Тож дуже дякуємо всім, хто скарбниці береже для нас, ділиться з нами і навчає нас, тим, хто робить цікаве наше дозвілля і наш дитячий світ. Зі святом, бібліотека!
Вітаю всю бібліотеку зі святом. Бібліотека надає нам всім знань. Я б хотіла, аби ця бібліотека була найкращою у світі.
Я бажаю бібліотеці багато гарних читачів, щоб у бібліотеці було побільше гарних книг і щоб працівникам бібліотеки платили більше грошей.
Самого найкращого, щоб до вас приходили все нові й нові читачі. І ще,
Щоб до, щоб до вас прийшло нових багато дуже книжок цікавих, щоб діти любили вашу бібліотеку і ходили туди дуже часто.
і ще бажаємо, щоб ваша бібліотека процвітала.
Мені дуже, я новенька, мені дуже сподобалося в бібліотеці. Я ось взяла дві книги, вони дуже інтересні.
Я хочу вам побажати, щоб ваша бібліотека процвітала.
Мені дуже сподобалося, як у цьому році було бібліотечне літо.
Зі святом, бібліотеку!
Сьогодні я вітаю, щоб, я вітаю вас, щоб ваша бібліотека процвітала.
Дякую, дуже приємно. Дуже гарні малюнки, дуже гарні роботи. Дякуємо вам від усієї бібліотеки, від усіх бібліотекарів. І завжди раді вам у нас. Приходьте до нас в бібліотеку.